Те є, для чого ми народилися – свідчити про істину, говорити про істину, виконувати волю Божу. Життя наше коротке – сімдесят, а при крепості – вісімдесят. І в цих сімдесят або вісімдесят треба встигнути виконати свою місію, з якою ти родився в цей світ. Ісус виконав, Іван Хреститель виконав, пророки Божі виконали, апостоли виконали. Апостол Павло перед смертю каже такі хороші слова. Я знаю, я знаю. Знаєте, яка то прекрасна смерть? Коли людина розуміє, що вона свою місію виконала. Апостол Павло сміливо заявляє в одному із послань: я свою місію виконав. Я знаю, для чого я родився, і я це виконав. Я можу йти в будь-який день. Я знаю, коли би я не помер, сьогодні, завтра чи післязавтра, Павло заявляє, я знаю, що мені приготовлений вінець, який приготовив для мене Господь. Я свою роль виконав. Дорогі брати і сестри, поспішім виконати місію, з якою ми народилися на цю землю. Поспішім виконати своє призначення дитини, призначення чоловіка, призначення жінки, призначення члена церкви, призначення християнина, призначення церкви Христової. Церква теж має певне призначення, вона покладена спасати світ. Чи виконуєш ти, як член церкви, призначення, яке тобі приготовлене Богом? Підводячи підсумки прожитого року, задаймо собі сьогодні всі таке питання: для чого я родився в цей світ і чи виконую я своє призначення?